Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам стати маленькими мандрівниками і відправитися до лісу, щоб поспостерігати за чудовою квіткою, яка росте в лісі або в полі біля річок. Ця квітка називається фіалка лісова. Це багаторічна низька рослина. Вона має округле серцеподібне листя і невеликі квіти з чотирма віялоподібними пелюстками і одну широку нижню пелюстку із ніжно-бусково-фіолетовими квітами. Квітне з кінця березня по червень місяць. Чим тепліші весняні дні, тим швидше малятка фіалочки випускають невисокі стеблинки з бутончиками. Пройде ще кілька днів і розквітнуть вони, даруючи ніжний, ледь вловимий і ні з чим не зрівняний аромат, який особливо відчувається в прохолодні ранкові години і на заході сонця. В спеку ж запаху немає. Фіалка лісова зростає у трав'янистому покриві, негустих широколисних чи хвойних лісах, розмножується насінням. Ця рослина не потребує особливого догляду, любить ховатися в тіні, але може рости і на сонячному місці. Стійко переносить зиму, витримує невеличку посуху. Отже, дітки, за якою квіткою ми сьогодні спостерігали? Так, за фіалкою лісовою. Які у фіалки листочки? Правильно, округлі, серцеподібні. Якого кольору квіточки? Молодці, бусково-фіолетові. Чи мають квіти запах? Так, ніжний, ледь вловимий аромат. Де росте ця квітка? Правильно, у лісі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!